Шалом! У цьому випуску мені б хотілося дати відповідь на коментар до попереднього ролику. Там йшла мова про те, чи можна брати до рук зброю, щоб захищатися. Як аргумент того, що робити не можна, коментатор привів історію, яка трапилася з учнями Ісуса. Давайте почитаємо її з Євангелія від Луки. І він послав вісників перед собою, і вирушивши, вони прибули до Самарійського села, щоб приготувати йому ночівлю. А ті не прийняли його, бо він йшов до Єрусалима. І побачивши це, учні Яків та Іван сказали: Господи, хочеш ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і знищив їх, так як зробив Ілля. Та повернувшись до них, він заборонив їм і сказав: Не знаєте, якого ви духа, адже людський син прийшов не губити людські душі, а спасати їх. Щоби повністю розібратися в ситуації, давайте поринемо назад ще в минуле і подивимося, яка ж конкретна ситуація трапилася з Іллею. Тож цар послав до нього начальника над півсотнею його 50 воїнів, а той відійшов та й прийшов до нього, і ось Ілля сидить на верхів'ї гори. І п'ятдесятник звернувся до нього, закликаючи: Тебе покликав цар, чоловіче Божий, сходь. У відповіді Ілля сказав п'ятдесятникові: Якщо я чоловік Божий, то нехай з неба зійде вогонь і пожере тебе та твоїх 50. І з неба зійшов вогонь і пожер його та його 50. У мене зразу виникає запитання, навіщо цареві посилати до Іллі аж 50 воїнів? Вибачте, це не 5, не 10 і навіть не 20, а цілих 50 добре озброєних вояк. Особисто в мене не викликає сумнів те, що цар шукав душі Іллі, тобто він його хотів убити. Але це аж ніяк не можна порівняти з тим, що трапилося з учнями. Їхнє життя не було в небезпеці, їх просто не прийняли. Тобто з їхнього боку порівнювати себе та Іллю недоречно. Адже життя пророка було в небезпеці, і він звів вогонь з неба, захищаючись. Але учням не було потреби захищатися. Тобто з їхнього боку таке порівняння не зовсім коректне. Та в принципі, як і сам коментар, тому що ситуація, яка діється в Україні, вона більш наближається до ситуації, яка була з Іллею, коли його дійсно хотіли вбити, аніж ситуації з учнями, які просто розізлилися через те, що їх не захотіли прийняти. І все. А на цьому в мене все. Будьте благословенні і ніколи не виривайте вірші з контексту. Це може привести до того, що ви неправильно зрозумієте суть сказаного. До зустрічі!